Уявіть, що одного дня ваші фотографії зникають. Усі з галереї, інстаграму, навіть фотолічильника. Як би ви себе почували? Чому ми витягуємо телефон, що не бачимо красиве небо? Чому тримаємо знімки з дитинства в рамці на поличці? Чому, коли щось болить або радує, та й загалом змінює наше життя, ми тягнемось до камери? Ми фотографуємо щодня. Та чи розуміємо навіщо? Привіт, мене звати Марія, ви на каналі У Фокусі. І сьогодні говоритимемо про те, навіщо ми фотографуємо, як ви могли здогадатися, і як за цим ховається набагато більше, ніж просто бажання зберегти момент. Перейдімо ж від розмитих, хоча й гарних формулювань, до конкретики. Колись зробити світлину означало зафіксувати справді цінний момент. Люди мали по одній, дві фотографії на рік, а то й менше. І до кожної ставилися як до скарбу. Зараз же ми робимо по 100 фото на день. Їжа, селфі, сонце крізь жалюзі, гарне небо, котик на дивані. Багато котика на дивані, на підвіконні, у коробці, багато котиків. І, звісно, фото лічильника. Фотографія стала звичною, навіть фоновою. І саме через цю зміну почала впливати на нас по-іншому. Ми живемо в епоху візуального перенасичення. Тікток, привіт. Фото тепер втратило статус унікальності, перетворилося на інструмент самовираження, фіксації моменту, впливу. Але разом з цим проявилась і темна сторона. Дедалі частіше ми фотографуємо не заради пам'яті, а заради визнання. Шукаємо ідеальне світло, позу, емоцію. Не щоб пережити момент, а щоб його правильно подати. І таким чином життя в кадрі дуже часто витісняє життя в реальності. Руки тримають телефон, а очі дивляться не в очі близьких, а на екранчик. Вона стала частиною нашої ідентичності, способом сказати: ось я, подивіться. І саме тому важливо ставити собі запитання, що я насправді хочу зберегти: момент чи лайки, присутність чи картинку. Отож, у повсякденному житті ми найчастіше фіксуємо радість: свята, зустрічі, подорожі, захід сонця, своїх домашніх улюбленців. Дуже багато домашніх улюбленців. Ми ніби кажемо собі: ось це я хочу пам'ятати, це моє. І насправді це цілком природнє бажання хотіти зупинити мить. За допомогою знімка ми наче заморожуємо час, а разом із ним емоцію, яку переживаємо в моменті. Потім, коли ми повертаємося до цього фото, почуття повертається теж доволі часто, навіть сильніше, ніж воно було насправді. Науковці називають це явищем ефекту переваги зображення, за якого візуальні образи запам'ятовуються краще, ніж слова, і краще відтворюють емоційний стан під час подій. Тому наступного разу, коли хтось казатиме вам, що ти там довго фоткаєш, давай ходімо, ми вже спізнюємо, аргументуйте свої дії. Скажіть йому чи їй, що вони вже скоро все забудуть, або перекрутять у своїй голові, додадуть якісь, повигадують якісь деталі, а у вас тут все збережено. Дослідження, опубліковане у Psychology Today, доводить: перегляд особистих фотографій, пов'язаних із позитивним досвідом, може підвищувати настрій і навіть допомагати впоратись з емоційним спадом. Більше того, насправді процес фотографування посилює нашу залученість в момент. Коли ми вирішуємо, що саме хочемо сфотографувати, чи достойний цей момент того, щоб ми дістали телефон, відкрили камеру і зробили знімок, ми сильніше переживаємо момент. Ну а ще фотографії працюють як зовнішні підказки для пам'яті. Вони допомагають згадати навіть ті деталі, які вже стерлися з нашої пам'яті. Таким чином, робити фотографії кожен день – це не лише спосіб зберігати, а й глибше проживати те, що з вами відбувається. Тому, знову ж таки, знайте, що коли людина фотографує щось, вона дуже близько сприймає цей момент, і давайте, не заважайте їй там.
Будь ласка. І тоді виникає логічне питання. А чому ж ми у той момент, коли фотографію намагаємось розтягнути цей момент щастя, у той самий момент так сильно любимо фотографувати себе у моменти сліз, болю чи розпачу? А це теж спосіб впоратися з емоціями. Коли ми фотографуємо себе у вразливому стані, ми наче визнаємо ці емоції і не ховаємо їх. Це може стати своєрідним полегшенням. Інколи це спосіб зрозуміти себе, інколи заклик про підтримку. Ще може бути протест проти нав'язаного ідеалізованого образу «все добре». Такі фотографії теж частина нашої пам'яті. Але фотографія працює не тільки на рівні я, вона працює на рівні ми, бо допомагає зберігати спільну історію. Через зображення ми будуємо колективну пам'ять. Це колективне уявлення про те, ким ми є, через що пройшли, що цінуємо. І ось у цій площині фотографія – це вже не просто картинка, це фрагмент досвіду, який поділяє ціла нація. Іноді фото стає єдиним свідком моменту, який неможливо відтворити і неможливо передати. Знімки, зроблені під час історичних подій, формують спільну ідентичність. Наприклад, перші фотографії Землі з космосу. Фото 1968 року Earthrise або знаменитий Pale Blue Dot 1990 року. Ці фото буквально змінили спосіб, у який людство бачить себе. Ми вперше побачили нашу планету ззовні – крихітну, вразливу, спільну. Свого часу ці зображення стали іконами екологічного руху та новим етапом глобальної свідомості. За даними НАСА, саме фото Earthrise стало поштовхом до створення першого дня Землі у 1970 році. Такі фотографії активують емоції емпатії. Такі фотографії активують емоції емпатії, відповідальності і зв'язку з чимось більшим, ніж ми самі. Цей емоційний вплив сприяв глобальним розмовам про зміну клімату, збереження природи, міжнародну співпрацю, незважаючи на кордони. Хіба що, звісно, ваш сусід не Росія. І те саме відбувається в контексті національної пам'яті. Світлини Майдану, протестів, постраждалих. Все це стає маркером часу і перетворює фотографію на не просто документ, а на меседж. У цій фотографії закладається емоція, яка змінює світогляд глядача і об'єднує людей навколо спільної ідеї. А якщо я вам скажу, що фотографія насправді здатна змінити світогляд людини і навіть політику. Згідно з дослідженням, опублікованим у Frontiers in Political Science у 2022 році, посилання буде в описі. Фотографії, які з'являлися в перші 6 тижнів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, викликали потужні емоційні реакції серед користувачів соцмереж. Науковці вивчали реакції на фотографії в Twitter і Instagram і дійшли висновку, що знімки, які показували наші страждання, руйнації та героїзм українців, сприяли мобілізації громадської думки. І от з однієї сторони нам здається, що та що це дало? Ну, лайкали люди це, писали коментарі підтримки, і що, і що? Але насправді люди поширювали активніше інформацію, це по-перше. По-друге, починали волонтерити, виходили на мітинги, надсилали волонтерку, віддавали свої речі, донатили, а подекуди навіть змінювали своє місце перебування. Хтось, щоб бути у безпеці, хтось, щоб доєднатись до спротиву. Фотографія не просто показує, вона змушує відчувати. І саме через емоцію впливає на наші рішення. У психології це явище називається афективним тригером. Коли візуальний образ стимулює миттєву емоційну реакцію, яка може стати рушієм дії. Поняли?
Я теж. Фотографія руйнує між нами дистанцію і наближає нас до чужого болю так, що ми починаємо сприймати його як свій. Один із найвідоміших історичних прикладів – фото Ніка Ута, зроблене під час В'єтнамської війни Napalm Girl. Зображення дитини, яка біжить голою після бомбардування, облетіло весь світ і стало символом антивоєнного руху в США. Дослідники комунікації називають це іконою епохи, кадром, що здатен змінити хід історії. Аналогічно сьогодні кадри з Бучі, Маріуполя, Ірпеня, ці фото руйнації і страждань стали маркером нашої епохи і закарбувались у візуальній свідомості світу як докази російських злочинів. І в цьому одна з найбільших сил фотографії. Вона формує наші уявлення про справедливість, біль, гідність. А отже, здатна впливати не лише на свідомість, а й на дії. Тож, навіщо ми фотографуємо? Щоб пам'ятати, щоб не забути, ким ми були, ким ми є і ким ми хочемо бути. Іноді, щоб довести, це справді сталося. Ми там були, ми це відчували, ми пережили. Тож, дякую, що були зі мною. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. І запрошую вас в коментарі поділитися власною відповіддю на питання, навіщо я фотографую. З вами була Марія. Побачимось колись.